Президент футбольного клубу «Шахтар» Рінат Ахметов звернувся до вболівальників. Його промова традиційно відкриває річний звіт. Цьогоріч за ліком він 18-й. Рінат Ахметов розповів про здобутки і перешкоди, про новий клуб «Шахтар Сталеві». І, звісно, про гру в умовах Великої війни. Докладно розкажу вам я, Ангеліна Швець. Ви на каналі «Фабрика новин». Тисніть на вподобайку та підписуйтесь. 28 років тому, 11 жовтня 1996 року, президентом ФК «Шахтар» став Рінат Ахметов. У ці дні клуб публікує традиційний річний звіт, у якому йдеться про все, що відбувалося під час сезону, про спортивну та благодійну діяльність ФК «Шахтар» в умовах повномасштабної війни в Україні, а також фінансові відомості про доходи та сплачені податки. Футбольний клуб «Шахтар» разом з усією країною, разом з кожним українцем продовжує нашу спільну боротьбу. Не здається і не опускає руки, а навпаки, стійко витримує всі виклики та долає перешкоди. Разом з усією країною робить все, щоб наблизити спільну перемогу. Ось що сказав Рінат Ахметов. Послухайте. Я вірю, що в цей скрутний час успіхи та перемоги «Шахтаря» дарують радісні емоції мільйонам уболівальників. Але ми прагнемо підтримувати українців не лише своєю грою. Клуб підтримує нашу країну в боротьбі. Ми допомагаємо військовим, сприяємо в лікуванні та відновленні поранених воїнів і мирних українців, які постраждали внаслідок бойових дій. Особливу увагу «Шахтар» приділяє підтримці дітей, тих, у кого війна відібрала батьків, хто був змушений залишити рідну домівку. І ми продовжуємо допомагати. Ми й надалі робитимемо все можливе, щоб наблизити перемогу України та довгоочікуваний справедливий мир. У сезоні 2023-2024 у «Шахтар» прийшов новий головний тренер Маріно Пушич. Ми повірили в цього наставника та його ідеї, і ми не помилилися. Маріно Пушич та його тренерський штаб будують сильну команду, яка гідно представляє країну на європейській арені. А за підсумками сезону здобула золотий дубль, виграла чемпіонський титул та Кубок України. Це наше друге поспіль чемпіонство після початку повномасштабної війни, і тому ці досягнення є тим ціннішим для нас. Цього сезону в сім'ї нашого клубу з'явилася нова команда «Шахтар Сталеві». Це команда, що складається з українських воїнів, справжніх героїв, які пожертвували своїм здоров'ям, захищаючи Україну та українців. Кожен із них – приклад мужності та незламності. Вони захоплюють та надихають нас усіх. І, звичайно ж, чемпіонство цього сезону було б неможливим без наших уболівальників. На жаль, ми не можемо грати на повних стадіонах, але команда завжди відчуває енергію та підтримку мільйонів своїх прихильників. Я впевнений, що попереду на нас чекає ще багато трофеїв і майбутні перемоги ми зможемо відсвяткувати разом із нашими вболівальниками. А ці перемоги обов'язково будуть. Мені подобається наша команда. Молода, амбітна, готова до боротьби та нових досягнень. Я переконаний, що ми будуємо найсильніший «Шахтар» в історії нашого клубу. Я вірю в цю команду, вірю в нашого тренера, вірю в менеджмент клубу і вважаю, що разом ми досягнемо великого успіху.
Я всім серцем вірю в Україну та український народ, у нашу перемогу над ворогом і вільне і щасливе майбутнє нашої країни. Поки йде війна, усі наші думки про допомогу людям та фронту, про повернення нашої землі, про мир і безпеку для усіх українців. Тому продовжуємо віддавати усі сили у житті та на футбольному полі і працювати на нашу спільну перемогу, зазначив президент ФК «Шахтар». Згідно з річним звітом, за минулий сезон «Шахтар» заробив 2 мільярди 823 мільйони гривень, а також сплатив 408 мільйонів гривень податків. Нагадаємо, минулого сезону гірники здобули золотий дубль, чемпіонат і Кубок України. В Лізі Європи донеччани зупинилися на стадії 1/16 фіналу. Сподобалось це відео? Обов'язково тисніть вподобайку та діліться ним зі своїми друзями. Також пишіть у коментарях, який матч «Шахтаря» вам запам'ятався у цьому сезоні найбільше. З вами була Ангеліна Швець. Зустрінемося на Фабриці новин.